На підвіконні дуже полюбляє спати наш киць. І в себе нічого, але я поклала тут просихати часник. Це часник, який я планую по осені посадити. Такі маленькі ото, е, ну, малесенькі наші е, зубчики. Ну, що це таке? І прибрати його з місця, ну, просто, ну, нічого, <laughs> ні до чого не призведе. Бо він облюбив це місце. До речі, навесні тут стояла розсада, то так само він сідав у горщик, лежав. О, так, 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 гарний хлопчик. Що ж ти мені часник-то розкидаєш, гарний хлопчик. А до того кілька днів лежала цибулька, теж маленька така, що на потім по осені посадити. Ні, хлопець, ти, як мама, я тебе так от, отут. Тут же ж краще, дивись, тут прохолодніше. Ой, ти моя сладость, радость. Ти мой нолічик, гарний хлопчик, неслухняний трішечки.